Працюю в Українській універсальній біржі я понад сім років, прийшла сюди в дві тисячі шістнадцятому році. Тоді система Прозоро лише була створена, тільки набирала своїх обертів. І моїм завданням було познайомити представників бізнесу з цією системою, розказати переваги, навчити їх в ній працювати. І разом з колегами вже за кілька місяців ми проводили семінари в різних містах України, і вони користувалися неабияким попитом. Компанія прийшла за рекомендацією, пройшла співбесіду невеличку з керівником і отримала завдання підготувати презентацію про майданчик, про мою подальшу роботу. На це було виділено кілька днів на вивчення, і мені надано було можливість серед колег презентувати свою, свою подальшу роботу. Всім це сподобалось і мене взяли на роботу. Мій відділ називається відділ Прозоро закупівлі. Ми займаємось тим, що залучаємо учасників на майданчик, ми допомагаємо їм розібратися з системою, навчаємо їх роботи в системі, надаємо практичні консультації саме в їхніх питаннях. Взагалі питання навчання як клієнтів, так і персоналу, воно завжди є, тому що система Прозоро стрімко розвивається, вона є динамічною і тому потрібно завжди тримати руку на пульсі, щоб бути обізнаним в усіх новинках в сфері публічних закупівель. Наш відділ досить таки креативний. Ми займаємося розробкою програм роботи з клієнтами, також навчальні програми розробляємо. І що головне, ми двадцять чотири на сім консультуємо наших клієнтів в їхніх питаннях. Наш відділ має декілька підрозділів. У нас є безпосередньо керівниця відділу, є регіональна мережа, є відділ супроводу, юрисконсульт, контакт-центр. Тобто це велика злагоджена команда. Прокидаюся о шостій двадцять, готую каву і прогулянка з собакою. Це кожного ранку одне й те саме. Далі я приїжджаю на офіс і, в принципі, робочий день іде за стандартом. Це зустріч онлайн з колегами. Ми щодня зустрічаємося, обговорюємо попередній день, новинки в законодавстві, якісь практичні кейси, плануємо свою роботу і далі поточна робота вже з клієнтами безпосередньо. Взагалі повномасштабне вторгнення – це такий важкий період, мабуть, для всіх, і для людей, і для компаній. Пригадую, що наші і учасники, і замовники були досить розгублені. Це було зрозуміло чому. Було таке невеличке, можна сказати, затишшя. Але уряд швидко оговтався, він прийняв ряд важливих постанов, які регулюють публічні закупівлі. Була навіть створена нова процедура, і це було створено для того, щоб держава могла себе забезпечити всім необхідним, а учасники, це представники бізнесу, мали роботу і сплачували податки. Це було дуже важливо. Ну, взагалі, відділ перейшов на дистанційну роботу.
Да, досить такий значний термін. Дехто виїхав навіть за кордон, але також ми, як то кажуть, взяли себе швидко в руки, тому що Зе Се У не здається, і ми не маємо права. Тому ми взяли себе в руки і почали працювати з тим, що маємо, повертати клієнтів, казати, що ми працюємо, прозоро закупівлі відбуваються. На даний час відділ повноцінно працює, не дивлячись на те, що дехто з нас за кордоном, але клієнти отримують свої консультації, клієнти працюють, ми їх також навчаємо, підтримуємо і разом з ними також навчаємось і ми. Для того, щоб працювати в нас у колективі, потрібно мати гнучкий розум, вміти нестандартно мислити, спокійно і швидко приймати рішення, а головне – не втрачати почуття гумору в будь-якій ситуації. Тому що компанія цінує кожного працівника, займаються кваліфікованою підготовкою молодих кадрів, а також дають можливості розвитку. Українська універсальна біржа заслуговує на довіру, адже вона має багаторічний досвід роботи в різних напрямках, стабільний розвиток, розширення і дохід.